Давайте тепер говорити про мотивованість і підготовленість піхоти, тому що це не таємниця. У нас, ну, ми зараз вперлися в певну стелю українських можливостей. І тут якраз таки ми підступаємося до другої складової вашої, вашої роботи – це Інтернаціональний легіон. У вас у складі е, підрозділу воюють іноземці. Як я розумію, як ви кажете, літуни українці, бо вже навчені цією війною і розуміють, як здійснювати цю розвідку та ураження. А штурмовики – це іноземці, правильно?
Ну, штурмовики або просто піхотинці, які сидять на позиціях і тримають якийсь сектор. Так, іноземці у нас є в мавікорозвідці і в проєкті збиття шахедів. Тобто там не...
Тобто ви підрозділ, по суті, який має піхоту, яка має, може в разі чого зайти на позиції, підрозділ, яка може сам себе забезпечувати в сенсі виявлення цілей, розвідки, куди заводити цю піхоту, за потреби ураження вглиб противника і ще й закривати небо над собою.
Так.
От, ну це якби, по суті, от я озвучив зараз, чому, в чому ця експериментальність, власне, полягає? В чому, чому це концепт підрозділу майбутнього?
Ну так, він, цей концепт був визначений главкомом. Дивіться, в чому вимірювати успішність і результативність підрозділів? Хтось вимірює в кількості вбитих ворогів, хтось вимірює в можливості утримувати сектор або навпаки захоплювати, відновлювати якісь позиції, або ж вимірювати у збереженні житті військовослужбовців і набутті досвіду.
Угу. А чому ви міряєте?
Ми вимірюємо здебільшого саме у збереженні житті військовослужбовців, тому що це той ресурс, який не можна відновити.